Ку-ку. <laughs> Привіт, я Алла. Я зараз знаходжусь в районі Виноградар, здається, називається. І я знайшла нарешті стадіончик, де я могла б позайматися спортом. І хотіла розказати, як проходить процес відновлення. Бо те, що відбувається в спорті, дуже часто можна відчути і в звичайному житті, в неспортивному. І декілька речей, які я помітила для себе, якими б хотіла поділитися. Я не бігала десь днів 10. У мене не було можливості пробіжки робити. 9, якщо то 9 чи 10, не пам'ятає баба. Тому що я була на роботі, в мене була робота на виїзді не вдома, і ми працювали в готелі, де не було можливості бігати, і в мене не було сил. І більше того, за цей тиждень роботи я дуже сильно втомилась і виснажилась. І це прям було дуже відчутно. І 2 дні я вже знаходжусь в процесі відновлення. І вчора, коли в мене вже трошечки з'явились сили, сьогодні вже третій день відновлення, я вирішила, що я буду пробувати прискорити процес активізації, прискорити процес відновлення. Я знаю, що для мене працює, я це проговорювала в відео, можливо, якщо не забуду, залишу тут посилання, але навряд, якщо чесно. Про те, що для мене це про харчування. Якщо спростити і зробити максимально доступним хорошу їжу, для мене підходящу, тому що для їжа, яка була в готелі, вона була смачна, але не підходяща для мене, вона не відновлювала, не наповнювала мене енергією, а навпаки виснажувала. Бо коли я вже звикла за це літо, в себе привчила, що я їм багато овочів, багато фруктів, я роблю певні перерви вже між їжею, я смажу без олії, я там салатики трошечки бризгаю олійкою, не заправляю майонезом чи чимось таким. Я їх не демонізую, це все можна, і це все супер смачно, якщо вам, то супер. Я теж інколи люблю такі речі, але мій організм вже звик до іншого, і мені треба відновлювати харчування. І сьогодні я вже почала. Це все ще важко, тому що організм перебудовується на звищений рівень клітчатки, на підвищений рівень овочів в організмі. Якийсь час треба перебудуватись. Але я не про це, да? Там про сон. Я сьогодні трошечки довше поспала, не прокидалась завчасно. Це вже третій день, коли я прокидаюсь не завчасно, а прямо перед парами, там без п'яти, без десяти восьма. Я з вечора все підготовую для того, щоб максимально довго поспати. Лягаю спати вже без Мошку вбила випадково. Лягаю спати трошки раніше і без телефона. Запачкалась мушка, <laughs> вбила і запачкалась. Да, тобто сон, харчування, це все зрозуміло. І спорт для мене є однією з таких активізуючих речей, який підтримує м'язи і мене в активності. Якщо я зранку зроблю маленьку розмінку, то я одразу стаю бадьорішою. І сьогодні я схитрила і зробила зарядку під час пари <laughs> разом зі студентами. А потім ще, поки студенти, я їм дала там 5-хвилинний ролик подивитись, щоб ми могли його обговорити разом. І поки був цей 5-хвилинний ролик, вони дивились, я також зробила ще другу розмінку. І вирішила поділитись з вами своїми тим, що я помічаю, коли відновлюю зараз спорт в своєму режимі. І так, я не бігала менше 10 днів, трошки більше тижня не бігала. І за цей час організм відвикає. Тобто, якщо у вас є звичка і ви її не робите з якихось причин, то організм відвикає її робити. Причому дуже швидко це може статись, особливо якщо ця звичка важко формувалась, та, повільно, поступово, якщо для вас це не щось, да, вже не стало чимось вже рідним, якимось, да, таким ритуалом, від якого ви не можете відмовитись. Якщо це все ще треба приймати рішення, то вона зникати може дуже швидко. І незважаючи на те, що у вас наче була ця звичка, але мені, наприклад, треба її відновлювати заново, наче з нуля. От здавалося б, всього тиждень я не бігала. Да, ну що там пропустити трошечки днів. Я же ж вийшла на якийсь рівень стабільний, регулярний, але відновлюю я свій біг знову з нуля. Я зараз спробувала пробігти пару кругів. Я пробігла 2 хвилини і перейшла на повільну ходу, тому що мені вже важко. Хоча я вже за 10 хвилин перейшла і спокійно більше 10 хвилин без перерви бігала. Ну, інколи там з перервою чи після 5 хвилин, коли дихання збивалось. І, відповідно, щоб відновити цю звичку, мені треба наново починати. Єдине, що мене <laughs> заспокоює, що коли в мене була вже ця звичка і є ця навичка, то вона буде відновлюватись швидше. От коли я будувала, то в мене вийшло там декілька тижнів, поки я дійшла до 10 хвилин. А от коли я вже знаю, що в мене ця звичка була, тіло пам'ятає, як це, голова пам'ятає, що ми це можемо, і тоді набагато швидше ця звичка відновлюється. Тобто, якщо в мене була ця звичка, вона може зникнути дуже швидко. Але коли я почну її відновлювати, я буду відновлювати звичку набагато швидше, ніж формувала її на самому початку. Це приємна новина. Також я можу спробувати якийсь інший формат, враховуючи, що в мене була перерва.
Коли я тільки починала бігати, я додавала потрошки, да, по півхвилини кожен раз, коли в мене були сили. І інколи додавала в кінці ще прискорення, щоб м'язи активізувати. Зараз, враховуючи, що я наново будую цю звичку, я спробувала підхід інший, який для бігунів комфортний для багатьох, коли я 2 хвилини біжу, 1 хвилину йду пішки, 2 хвилини біжу, 1 хвилину йду пішки. Я так добігала, тобто от я почала, коли я добіжала 2 хвилини і прям видохлась, прям почало збиватись дихання на другій хвилині, хоча я вже більше 10 бігала стабільно. І я перейшла на крок і вже думала, що оскільки я собі пообіцяла, що не буду себе сьогодні змушувати до нічого, я така, окей, 2 хвилини, це також супер, я молодець, можна йти додому. Я перейшла на крок і згадала, що є такий спосіб, коли після, да, 2 хвилини біжиш, 1 хвилину ходиш, 2 біжиш, 1 ходиш, і так я добігала ще, ну фактично я сьогодні пробігла 11 хвилин. Да, хоча на другій я вже готова була здатись. І якщо давати своєму організму відпочинок, то ми можемо набагато більше, якщо не виснажувати його, от як я зараз себе виснажила, що не можу нічого робити і працювати. Відповідно, да, якщо ми знаємо цю маленьку хитрість, то ми можемо собі розпланувати діяльність так, щоб ми маленькими шматочками щось робили. Да? 2 хвилини побігати, 1 хвилину походити, півгодинки пописати звіт, півгодинки відпочити. Не знаю, там сніданок з'їсти корисний, обід і вечерю трошки там, да, ще не такі корисні, а потім обід робити вже корисним, а вечерю не такою корисною, або навпаки. Тобто, да, для вас, що буде актуальним, обираєте ви самі, залежно від ваших звичок, які ви собі хочете в життя включити. Але, можливо, в такий спосіб, коли ви не будете виснажуватись від проробленої роботи, якщо сісти і зробити звіт за 3 доби, то, да, у вас буде готовий звіт, але через 3 доби ви втомитесь і більше не захочете писати звіти. Цілком можливо, що у вас <laughs> буде така реакція. Тому можна з бігу взяти цю частину. А також, що я собі також трошечки змахлювала, коли я пообіцяла собі, що я просто вийду на майданчик у формі. Десь підсвідомо я знала, що такого не буде, що я не зможу так зробити, що я все одно або побігаю, або щось зроблю, там якусь фізичну активність, хоча б поприсідаю. Але була обіцянка собі така, що я просто вийду на майданчик. Мені треба було вдягнути форму, вдягнути спортивне взуття і вийти на майданчик. І якщо би я не захотіла бігати, я би собі це дозволила. Дуже мало шансів, що я б не захотіла, але якби була погана погода чи поганий в мене настрій, я би собі це дозволила.
Якщо у вас <laughs> немає сил щось робити, якусь звичку, дозвольте собі перший мінімальний крок. От що можна зробити мінімального, найменшого? Да, навіть якщо вчора в мене це було просто знайти стадіончик, на якому я буду займатися. Да, я вже казала, що я знайшла, але там сьогодні діти займаються. І я не змогла на нього прийти, тому пішла на інший. Але вчора моя задача була найпростіша. Перший найпростіший крок – це знайти стадіончик, на якому я буду бігати. Сьогодні була задача вийти в спортивній формі, підійти до стадіончика і походити по ньому, звикнути. Так, я сьогодні вже трошки активніша, і я вже така, ну, Алла, ну побігаємо. Так, поки я не перейшла до іншого пункту, я така, ну, я трошечки побігаю, я дам собі це спробувати. І дійсно, я після 2 хвилин сказала, окей, цього достатньо, я можу більше не бігати. Да, вже потім я себе така, ну, я ж можу ще побігати. Ну, але це вже, да, опція. Ми можемо продовжувати далі, але от перший маленький крок. І знову ж таки, приємності, які, да, підтримка, як ми можемо себе підтримати і похвалити, бо в мене це зйомка відео. Я, наприклад, не знімаю відео, якщо реально не побігала. Тобто я спочатку маю побігати, а потім включаю відео і записую, як я бігаю. Да, оці всі моменти, які ви там бачите, коли я бігаю чи займаюся спортом, це не справжній біг, чи... Ой, паутинки вже літають. Не справжній біг. Да, це я вже побігала, втомилась, <laughs> походила, потім включаю камеру і бігаю. Тобто, якщо я не побігаю, я не буду знімати про це відео. Якщо я не зроблю розмінку, я не буду <laughs> знімати про це відео. Якщо я не попригаю на скакалки, я не буду знімати про це відео. Ну, окремо, да, як для відео. І для мене це працює, тому що я хочу зняти красиве відео, як я займаюся спортом. Для мене це частина важлива цього процесу. Я думаю, що вам будуть діти так заважати садочок. Ну, а що робити? Що робити? От, і для мене запис відео – це моя маленька нагорода. Коли я потім дивлюся, так, Алла, ти така молодець. І потім, коли ви мені ще в коментарях пишете, Алла, ти молодець, ти супер. До речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, <laughs> пересилайте друзям, може їм також буде цікаво послухати, як можна, та, по-перше, як люди виходять із стану, це не вигорання, це виснаження, із стану виснаження, і як ми можемо скористатися прикладами одна одної для того, щоб підтримати себе. Так от, маленькі підтримуючі речі, да, наприклад, для мене це відео за те, що я пробіжалась, я можу зняти відео, відправити друзям, виставити в Інстаграм, отримати сердечки і лайки в Інстаграмі, привітання з тим, яка я класна, і мене це дуже мотивує бігати ще раз, виходити на майданчик. Вас може мотивувати щось інше. І, скоріш за все, ви знаєте, що вас мотивує. А якщо не знаєте, то це може бути можливість дослідити. Для когось це може бути А що ще може бути? У мене нема зараз сил вигадувати, що це може бути. Єдине, що дуже рекомендую, якщо ваша одна з цілей – це покращити фізичну форму, не радувати себе шкідливими десертами за прогулянку. Да, то краще себе порадувати якимось смачними фруктами, для того, щоб оця похвала собі, нагорода собі не зіпсувала вам результату. Але якісь, да, знати, що вас мотивує, для мене дуже мотивує це похвастатись. Можливо, для вас щось інше, і ви для себе це знаєте, і ви можете цим користатись для себе. Навіть якщо це розказати дітям, яка я молодець, або навпаки, похвастатись мамі. Ми з мамою періодично обмінюємося речами, які ми хвастаємось одна одній. <laughs> Да, і це такий приємний для мене процес, коли я можу розказати мамі, які в мене є успіхи. І вона мене, я знаю, що дуже хвалить за це і цінує завжди мої успіхи, і дуже щиро радіє за мене. Знає, що це в тому числі її заслуга, бо це її виховання. Да? Вона виховала таку дочку, і мені дуже приємно бачити цю радість в маминих очах. І це також один з форматів. Да? Тут про спорт, не знаю, чи мама мною захоплюється, в нас зазвичай там інші пункти, якими ми хвастаємося, вони більше в робочій площині. Але якщо вас це мотивує, користуйтесь цим, розказуйте після кожної своєї маленької перемоги про це своїм рідним. Хай вони за вас порадіють, а ви будете отримувати нову підтримку для того, щоб робити. Да? Можливо, це подруга, яка з вами розділить це і також десь буде бігати, навіть якщо це в іншому місці. Так, щось я знов порозказувала багато всього. І фіксувати. Для мене дуже допомагає фіксувати свої якісь кроки. От коли я не бігала, да, я не ставила ці галочки, не ставила, в мене там хрестики про те, що я досягла цього успіху. Сьогодні я знаю, що я прийду, я поставлю хрестик. Я, по-перше, вчора забула, я виклала вчора відео, я викладала вночі, в мене не було інтернету, і воно виклалось зранку. Але я не відмітила собі в календаріки, що я виклала відео на YouTube. Я не відмітила, що я сьогодні зранку поприсідала, це зробила розмінку, поки зі студентами своїми робила. Я не відмітила сьогодні ще, що бігала. І я очікую, що я ввечері, коли прийду додому, я зможу поставити всі ці галочки і побачити, що яка я молодець, скільки я зробила галочок, да, оці крестики в мене, про те, що я рухаюсь до досягнення своїх цілей. В мене вже записано в плані на цей місяць, я коли його складала, там в розділі здоров'я, я вже в цей раз структурувала план, щоб було зрозуміло, за якими принципами я рухаюсь. І в розділі здоров'я там є і біг, і присідання, і качання пресу.
Це як обов'язкові складові, які я маю досягнути до кінця місяця. Незважаючи на те, є в мене сили чи ні, да, треба знайти той час, коли в мене будуть сили. І сьогодні я буду себе супер відчувати, тому що в мене будуть ці з'являтися галочки, крестики, які будуть говорити про те, що я рухаюсь до мети. І я побачу, скільки сьогодні в мене цих крестиків, і завтра, коли я побачу, що в мене ще хрестики повільно з'являються, я прям скажу: окей, можливо, це буде 5 хвилин пробіжка, але я маю вийти, щоб поставити хрестик. І оце вимірювання і бачити, що я скільки разів за тиждень я пробіжала, мене дуже мотивує. Ну, поки що це в мене на сьогодні перший хрестик, але я знаю, як працювала раніше, коли я приходила з баскетбола і ставила цей хрестик, і я така: вау, Алла, ти молодець. Або приходила з пробіжки, ставила цей хрестик і так: Алла, дивись, скільки вже ти кожен раз в цьому тижні, кожен день ходила на пробіжку. Ти молодець яка, 7 днів, 7 разів за 7 днів. Ти прям розумничка. От, тому, можливо, вимірювання і чек-листи також для вас працюють, для мене дуже працюють. Ставити галочки про те, що я виконала цю свою задачу і рухаюсь до поставленої мети. Я не можу поки що зважитись, наприклад. І я думаю, що наразі це мене розчарувало, бо, скоріше за все, да, кілограма півтора я точно набрала з цим небезпечним харчуванням і з тим, що в мене не було фізичної активності, що це повернулося. І, можливо, це і не добре, тому що через тиждень, коли я повернусь додому, де в мене будуть вже ваги, я вже, да, повернусь до нормальної для себе ваги <laughs> і не помічу цього коливання, скільки я набрала і скинула за ці 2 тижні. От, трошечки розказала, як ми зі спорту, і всі ці правила їжі зі спорту можна брати до нормального реального життя, щоб пташка полетіла, і використовувати для себе в інших речах. От сьогодні, наприклад, за цим самим принципом я почну собі розробляти план по роботі в університеті. Я ще не знаю свого плану, да, як будуть проходити заняття, розкладу я ще не знаю. Але за цим принципом, да, в мене відсутня навичка. За літо навичка викладати, навичка готуватись до пар, заповнювати документи в мене зникла. Відповідно, її треба відновити. Вона буде відновлюватись швидше, ніж формувалась в минулому році або в позаминулому році. Тому що в мене не було до того такого досвіду. Але тепер в мене вже є такий досвід, і мені буде набагато простіше його відновити, цю звичку. Але треба зібратись, зробити собі, зрозуміти перші найпростіші кроки. Да, як я дійду до того стадіона, як я буду це реалізовувати, які перші кроки, що я маю зробити, щоб налагодити цю звичку.
Що в нас там ще було? Да? Як я можу оптимізувати свій процес? Да? Якщо тут я 2 хвилини бігала, 1 хвилину пішла пішки, да, просто швидким кроком, то що я можу зробити такого в своїй роботі, щоб мені сповільнитись? Да? Там 10 хвилин писати лекцію, <laughs> 5 хвилин, не знаю, готуватись до семінару, 10 хвилин піти попити кави, ще або 10 хвилин поприбирати на столі чи поруч. Та, як я можу зробити так, щоб я не виснажувалась вже після першої підготовки лекції? Я вже розказувала, що в мене був досвід, коли я повністю підготувала всі лекції, впала і перестала, в мене не було взагалі бажання розробляти більше серії лекцій і дуже відкладала це максимально на потім. От, такий приблизно план. І да, я всі ці правила, які зараз собі розказала, я їх буду переносити на навчання і досліджувати, як я можу відновити звичку викладання за таким самим правилом, для того, щоб швидше і ефективніше для себе її реалізувати. Про звичку викладання, <laughs> напевно, будуть в іншому ролику. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ваші звички формуються якісно і енергійно. Що ви не такі, як я, не відкладаєте на потім, не провалюєтесь на 10 днів кудись через іншу роботу. Але да, я знаю, що для мене відрядження і робота дуже напружені моменти, і дуже важко там притримуватись і дієти, бо не я відповідаю за харчування, і навантаження, бо групи бувають різні, напруження бувають різні. Тому інколи дуже багато енергії треба на те, щоб працювати, і в мене нема додаткової енергії, щоб займатися спортом чи якось себе відновлювати. Зато я можу влаштувати собі день тиші після того і просто відпочити день відпочинку, і потрошку відновлювати свої звички. Да, навіть те, що я програла якийсь бій, умовно, це не означає, що я програла всю цю війну. Да. Так, я трошки не виконала свої пункти, але я знаю, що робити далі. Я знаю, як мені відновити все те, що я втратила, да, за ці невеличку кількість днів. Я маю свою велику нагороду, свою мету. З точки зору бігу, це, наприклад, участь в марафоні. Да, це не марафон, я всього милю собі пробіжу. Дуже дякую, до речі, це був подарунок на день народження, можливість пробіжати милю. Мені подарували, зареєстрували мене на цей пробіг ще місяць тому. Ще місяць до пробігу цього залишається, але в мене є така можливість. В мене є така мета, до якої я буду готуватись, щоб, да, не впасти <laughs> обличчям в багнюку, фізично також, щоб не впасти на марафоні на цьому. І так само в мене є велика мета моя в навчанні, да, вчасно здати всі звіти, і щоб всі студенти, які проходять навчання, отримали ті знання, які я планую їм передати, щоб вони отримали цей досвід. От.
Ну, плюс ще в мене є мета, пов'язана з аспірантурою, але це не зовсім про викладання, це скоріше про навчання. Подивимось. От, тому переносимо ці маленькі, маленькі приклади в реальне життя. Сподіваюсь, вам було корисно. Ходімо разом. <laughs> Побачимось. Вийти на стадіон. Поки що не думаю, що це буде прям пробіжка. Цілком можливо, що це просто прогулянка. Просто вийти пішечки на стадіон. Поїхали. Про який я не подумала раніше. Стадіон, на якому я планувала зайнятися, який знайшла вчора ввечері. Він належить чи школі, чи садочку. І на ньому зараз займаються діти. <laughs> Не буду показувати дітей, бо це вже незаконно. От, відповідно, в них урок фізкультури в декілька груп одночасно. Але є ось такий майданчик, напевно, баскетбольний, він порожній, і спробую на ньому тоді побігати. Непередбачувано, непередбачувано.